Того часу вони були в дорозі, простуючи в Єрусалим. Ісус ішов перед ними. І дивувались вони, ідучи за ним боялися. І, взявши знову 12, почав їм говорити, що має статися з ним. Оце йдемо в Єрусалим, і Син чоловічий буде виданий первосвященникам та книжникам, і засудять його на смерть, і видадуть його поганам, і насміхатимуться з нього, плюватимуть на нього, бичуватимуть його й уб'ють, він же по 3 днях воскресне. Яків же та Йоанн, сини Зеведея, підходять до нього та й кажуть йому: «Учителю, хочемо, щоб ти нам зробив те, чого просимо». Він же їм відповів: «Що хочете, щоб я зробив вам?» «Зволь нам, ті йому кажуть, щоб ми сиділи, один праворуч, другий ліворуч від тебе у твоїй славі». Ісус же сказав їм: «Не знаєте, чого просите. Чи можете пити чашу, яку я п'ю, і хреститися хрещенням, яким я хрещусь?» Ті йому відповіли: «Можемо». Ісус сказав їм: «Чашу, яку я п'ю, питимете, і хрещенням, яким я хрещуся, хреститиметесь. Сидіти ж праворуч від мене чи ліворуч, не моя річ вам дати, а кому приготовано». Почули про те 10 і обурилися на Якова та Йоанна. Тоді Ісус прикликав їх і сказав їм: «Не так воно хай буде між вами, але хто з-поміж вас хоче стати великим, хай буде вам слугою, і хто з-поміж вас хоче бути першим, хай буде рабом усіх. Бо й Син чоловічий прийшов не на те, щоб йому служити, лише щоб служити і віддати своє життя як викуп за багатьох».
Іван Франко, пронятий любов'ю до страдаючого Ісуса Христа, в 1875 році написав такі слова: «Христа ми знаменем хрестились, росли під знаменем Христа. Пливуть з Христа всі наші сили і наша віра пресвята. Господь Бог сотворив людину на свій образ і подобу Божу, сотворив її для життя на землі.
Ісус Христос прийшов на землю також, але щоб вмерти за людей, які образили Бога і згрішили. Але Господь Бог не може терпіти, не може вмерти, бо Він є вічний. Ісус Христос, як друга особа, в такій іпостасі не міг прийти на землю. Він мусив прийняти людське тіло, стати Богочоловіком, щоб терпіти так, як люди за людей, щоб терпіти так, як люди грішники, за грішників, і віддати в кінцевому результаті своє життя. І тим показати свою надзвичайно велику, героїчну Божу любов. І ось в сьогоднішній Євангелії від Марка ми читаємо. Ось Син чоловічий йде і буде виданий книжникам і фарисеям на смерть, його вб'ють, а перед тим будуть мучити, опльовувати, знущатися, насміхатися з нього. Таким чином, Ісус Христос сьогоднішнім актом, описаним у Євангелії, показав нам ту першу заповідь любові, що Він прийшов на землю, щоб віддати своє життя. А для чого Він це говорить? Він це говорить апостолам, щоб їх утвердити у вірі. Бо Він знав, що коли його будуть мучити, ганьбити і розіп'ють його на хресті, і апостоли могли б і стратити віру в Христа. Подумати, що Ісус Христос не той є, яким Він себе віддавав протягом 3 років. Таким чином, Ісус Христос показав собі своєю смертю найбільшу любов до нас, це є вінець Божої любові. Ми зі свого боку повинні так само навернутися до Ісуса Христа, проявити свою любов, проявити свою відданість, перепрошувати за наші гріхи. А свою любов, свою відданість ми повинні проявляти в першу чергу через активізацію нашої віри, відвідування святих тайн, відвідування служби Божої, молитися, читати побожні книжки, виховувати добре своїх дітей, добре впливати на довкілля, іншими словами, показувати Що ми є добрими християнами, що ми живемо за тими законами і за тими навчаннями, які нам лишив, яких нас навчав Ісус Христос. Таким чином, бути християнином добрим – це бути тим, який виконує, слухає Боже Слово, переймається вченням, навчанням Ісуса Христа, який живе по-християнськи, який любить Христа і який любить свою батьківщину.